Друзі, всім привіт! Вітаю вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі YuLee_handmade. Мене звати Юлія Ліхалай. Я ділюсь своїм досвідом з хендмейдерами, через які я сама пройшла, а саме головне – перевірила. Друзі, від мене давно не було новин, бо в нашому житті відбулися деякі зміни. Ми з родиною переїхали в Канаду. Але знаєте, цей блог не про Канаду, бо багато блогерів, які розповідають про це, на всіх соцмережах є інформація. Ну, але якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете мені їх написати в коментарях, і я обов'язково вам розкажу, як ми влаштувалися і чи займаюся я хендмейдом в Канаді. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, я підготую для вас відповіді на ваші запитання. Можливо, навіть проведу прямий ефір на YouTube з відповідями, якщо це буде можливо. Сьогодні я хочу з вами поговорити про розвиток бізнесу та його направлення в 2024 році для хендмейдерів. В тому році я записувала відео з України і робила аналіз на світ. А зараз я зробила аналіз погляду на Україну зі світу, тому дуже уважно слухайте цю інформацію. Але перед тим, як почати, я дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал. Я буду вам розповідати те, що знаю, і буду по можливості знімати для вас відео. Хочу вам ще сказати, що фото для прикладу в цьому відео я брала з Інстаграм і зберегла назви ваших сторінок. Можливо, ви побачите свої роботи. Це буде трохи реклами для ваших сторінок і для ваших робіт. Ну що, друзі, починаємо! На сьомому місці мого списку це вишивані вироби. Спробуйте створити та продавати вишивані вироби, такі як сукні, сорочки або аксесуари з традиційними українськими візерунками. Ви ж знаєте, що українська вишивка, вона завжди, завжди була цікавим напрямком для бізнесу, тому що її популярність в тому, що в неї дуже унікальний характер. Ви можете розглядати можливість виготовлення та продаж вишитих виробів. Можливо, ви зможете знайти та працювати з дизайнерами або створити власний бренд з унікальними дизайнами вишивок. На шостому місці це кераміка. Ручна ліпка та розпис на керамічних виробах може стати цікавим напрямком, зокрема створення унікального посуду або декоративних елементів. Ведення бізнесу з керамікою у сфері хендмейд може бути дуже вигідним. Ви можете виготовляти та продавати унікальні керамічні вироби, такі як посуд, прикраси чи декоративні елементи.
П'яте місце мого списку – це ляльки-мотанки, створення традиційних українських ляльок-мотанок або створення унікальних дизайнів. Здавна майстрині вірили, що мотанки можуть вберегти від негараздів та біди, а їхнє виготовлення супроводжують певними процесами. Ви можете розглядати можливості продажу через онлайн-магазини, художні ярмарки або співпрацю з магазинами, які цінують ручну роботу. Акцентуйте на унікальність та історичну цінність мотанок, щоб привертати увагу ваших клієнтів. На четвертому місці це декор для весіль і подій, виготовлення весільних прикрас, декору для заходів та індивідуальних замовлень. Бізнес з виготовлення декору для весіль та подій, можливо, день народження, святкування ювілеїв, можливо бути дуже перспективним, тому що це спеціалізується на створенні та здачі в оренду декоративних елементів, таких як квіткові композиції, арки, світлові ефекти та інше. Також дуже важливо співпрацювати з планувальниками подій та весільними координаторами для розширення вашої клієнтської бази. Акцентуйте на індивідуальних підходах до декору, творчих рішеннях та високої якості послуг для забезпечення та задоволення ваших клієнтів. На третьому місці арт-ілюстрації та гравіювання, створення малюнків, ілюстрацій або гравіювання на різних поверхнях, таких як дерево, скло чи метал. Створення арт-ілюстрацій та гравіювання може бути дуже успішним напрямком у бізнесу в 2024 році. Ви можете пропонувати індивідуальні ілюстрації для різноманітних проєктів, таких як книги, рекламні матеріали чи, можливо, елементи брендінгу. Щодо гравіювання, то ви можете працювати з різними матеріалами, створюючи унікальні вироби для своїх клієнтів. Друге місце мого списку – це екологічні вироби, виготовлення ековиробів, таких як сумки, косметички чи посуд з використанням натуральних та вторинних матеріалів. Бізнес, спрямований на екологічні вироби, може бути важливим і високопотенційним. Ви можете створювати та продавати товари, які мають менший вплив на навколишнє середовище, такі як вторинна переробка матеріалів, вироби безпечні для навколишнього середовища або продукти, які допомагають зменшити відходи. Зосередьте увагу на екологічно відповідних матеріалах, упаковці та енергоефективних процесах виробництва. Ваша маркетингова стратегія також може включати акцент на споживчій поведінці та соціальній відповідальності, що допоможе привернути увагу екологічно свідомих споживачів.
На першому місці це скарб України, українські трави та чаї. Створення колекцій чаїв на основі українських трав та трав'яних зборів. Створення такого бізнесу з українськими травами та чаями може бути дуже привабливим, особливо у контексті популярності здорового способу життя та відмови від штучних добавок. Ви можете пропонувати унікальні суміші трав, які враховують традиційні рецепти та користь для здоров'я. Рекламуйте свої продукти як екологічно чисті та високоякісні, можливо, співпрацюючи з місцевими фермерами. Онлайн-продажі та участь у ярмарках можуть допомогти вам залучити ваших клієнтів. Також розгляньте можливості для експорту, оскільки українські трави можуть зацікавити міжнародних покупців. 2024 рік продовжує залишатися для всіх напрямків та для всіх видів діяльності на унікальному підході до клієнтів. Я хочу вам дати деякі поради для всіх, хто займається хендмейд в Україні. Важливо розглядати ідеї, які відповідають вашим інтересам і навичкам, а також врахувати попит на ринку. Рекламуйте свої вироби через соціальні мережі та майданчики для ручної роботи, щоб привертати увагу покупців. Важливо вивчити цільовий ринок, а також розвивати свій унікальний стиль, щоб виділятися на ринку. Здатність взаємодіяти з клієнтами та дотримуватися високих стандартів якості також грають важливу роль в успішному бізнесі. Дорогі українці і всі люди, хто зараз дивиться це відео, я бажаю вам розвитку та натхнення. Нехай цей рік подарує вам усім добробут, обов'язково міцне здоров'я і зміцніть віру в майбутнє. Я бажаю втілення заповітних мрій і щоб цей рік буде для нас, для всіх переможним. Нехай всі воїни повернуться додому та повернуться спокійно наші часи. Ми завжди молимось за мир та перемогу в Україні. Я вам щиро дякую, що ви передивилися це відео до кінця. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтесь, або, можливо, чим ви плануєте зайнятися в цьому році. Розкажіть людям про себе, не бійтеся. Не бійтеся заявити або рекламувати себе. Світові потрібні такі унікальні люди, і я вірю, що українці – це саме такий народ. До зустрічі! Тримайтеся, мої дорогенькі!